Доброго дня, сьогодні двадцять третє вересня, і в цьому огляді покажу, як цей рік мені вдалося нарешті зберегти урожай такого сорту, як Листопадова, вона ж Ксена. Попередні роки в цей рік вже було дуже багато гнилі, осипання, багато було е, пошкоджених плодожеркою. І все по одній причині, що коли вилітало друге покоління грушевої плодожерки, я в цей час не обробляв. Той рік обробляв активно проти гнилі, але ну, якщо шкодить серед літа плодожерка, то ну, препарати мало допоможуть. Все рівно при благоприятних е, погоді воно буде підгнивати і лежати воно вже не буде. Так от цей рік, значить, друге покоління, воно десь через чотири-п'ять е, днів після яблуневої плодожерки, десь так наприкінці липня, на початку серпня. Ну, цей рік все раніше, то десь отак вони, воно, плодожерка ця, ну, десь в двадцятих числах. Ось ці, цей час я як і обробив свої груші таким препаратом, як проклеєм. От я обробив і маю чудовий результат. Ну, відносно чудовий, був. Ну, плоди такі ось з однієї бруньки більше кілограму. Зараз зважимо, скільки воно буде там. Не нормовано там трошки. Так от зараз трошки друга проблема. І ось Хані Кріс тут рядом. Ну, проблема ця вже тільки казав я, що ось шершні шкодять. І навіть плоди ще збираю, не дають мені зібрати плоди. Ну, просто починають атакувати. Так, зараз подивимося. Тут в мене одна прищепа, є кілька в мене посадок. Ну от, отакі плоди. Є деякі такі оржавлені, є цілі, ось такий красивий. Красива, смачна дуже груша, не потребує ніякої реклами. Так, ну тут треба буде двома руками обривати. От отакі плоди цілі, як бачимо. Ну, тобто Обробіток наприкінці липня, десь так, після двадцятих числа, скажімо так. Ну, рік на рік не попадає, треба дивитись по погоді. Але від другого покоління плодожерки грушевої це обов'язково. Обов'язково ти матимемо результат. Ну, зараз треба швиденько зібрати, бо цього результату, я бачу, не буде. От Яблунівська, все, що од неї лишилося. От талгар, талгарку не хочуть їсти, там трошки поїли, а от такі більш смачні, то фактично доїдають. Ну, ось цікаво, от з однієї фактично бруньки подивимося, скільки ж вони. Ну, тут навіть ваги треба більше брати, бо п'ятсот шістнадцять. Так. п'ятсот одинадцять. чотириста вісімдесят три. Ну ось, е, фактично півтора кілограма. Три груші. От знизу трошки менше вони. Ну, відео не про сам огляд цього сорту, бо він уже всім відомий. А саме про те, як, як з ним поводиться ось такими грушами. Що особливо, чому я про цей сорт, багато шкодять, але кожен рік я саме не добирав дев'яносто відсотків оцього сорту, бо плодожерка от щось полюбляє листопадову. От саме її найбільше вона і пошкоджує. Тому от я цей рік вирішив все-таки не полінуватися, обробив і ну, от бачимо результат. Ну, напишіть в коментарі, в кого як е, цей рік із цим сортом, яка урожайність, хто як обробляє, чим і чи дається результат. Ну, такий маленький лайфхак. Тут у мене залишив сорт один, китайський ліхтарик, щоб він уже гарно забарвився і щоб перевірити, чи дійсно це китайський ліхтарик, чи це вийшов пересорт. Одну грушку залишив, і так як тут у мене оси, шершні літають, все об'їдають, тут фактично мало що залишилось, от показую. То їдають он киргизьку, вже підтачують, теж залишив. То вирішив отакі кульочки я купляв для фундука. Для винограду тут продають. І вирішив цю грушу ось так прикрити. По крайній мірі, на сонці вона буде забарвлюватися, але ніякий шкідник її вже не дістане.